Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимо за упокій душі усопшого раба Божого Тараса, якого поминання сьогодні творимо, і що проститися йому всякому прорішенню, вольному і невольному. Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя Бога нашого просім.